Ага. Ну, я розкажу не які ми умні, а яким їм потрібно бути.
А, да, извини.
Ну, кожного року ми зустрічаємося, як, можливо, останні роки іноді пропускали, і розмовляємо про те, головна мета цієї розмови про те, як важливо навчатися, як важливо не поспішати йти працювати. Бо завжди є ця конкуренція, коли хтось каже, я можу піти на першому курсі вже працювати і буду заробляти гроші, а хтось інший буде залишатися в інституті навчатися. А вже ж, ну, залишимо гроші в стороні, в будь-якому разі ті люди, які кажуть, я пойду на першому курсі працювати, і в мене буде практичний опит. Да? А ти продовжуєш навчатися, відповідно, коли <clears throat> друга людина приходить після, наприклад, третього, четвертого курсу працювати, він приходить як нова людина в компанію, а інша людина вже пропрацювала там 3-4 роки, і, відповідно, людина, яка залишалася навчатися, є відчуття, що ну, а як же так, я от людина прийшла до мене, а вже досягла чогось. Вот. Але треба, я кожного року розказую, що це дуже тимчасова ситуація, і як показує наша практика на протязі цих майже 20 років, яких ми працюємо в Харкові, от, що зазвичай, чим пізніше людина йде працювати, а вже ж, уявляючи, що вона навчалася цей час, да, не те, що вона взагалі забула, чим займалася, і, от, то зазвичай це означає, що ця людина набагато швидше росте в своїй кар'єрі і, відповідно, дуже швидко обганяє ту людину, яка прийшла раніше. Бо зазвичай ви повинні розуміти, що в першу чергу більшість, якщо навіть не сказати всі IT-компанії, повинні заробляти на вас гроші тим чи іним способом. Тобто це не університет. Університет існує для того, щоб вас чомусь навчати, щоб дати вам час на це навчання. А вже ж кожна компанія, коли ви приходите, витратить якийсь час на ваше навчання. А якщо це добра компанія, то вона витратить більше часу. Я сподіваюся, що ми відносимося до таких. Якщо <laughs> це не дуже добра компанія, вона, відповідно, витратить менше часу. Да? Але в будь-якому разі вони витратять якийсь час на ваше навчання. Але ніхто не буде планувати витрачати на ваше навчання 3 чи 4 роки, бо це дуже неефективно з точки зору роботи компанії і фінансів. Компанії потрібно, щоб через якийсь відносно короткий час ви почали приносити користь, а відповідно прибуток. Да? Тому якщо ви приходите після першого курсу і ви не знаєте нічого, то вас навчають тому, що чому навчати простіше всього. Наприклад, давай ти будеш робити якісь прості вебсайти на PHP. Після того, як вас навчили цьому робити, да, Ви починаєте це робити, ви починаєте приносити компанії користь. Далі для компанії, для більшості компаній, особливо якщо це аутсорсинг компанія, нема мети перенавчати вас на щось постійно, щось складніше, складніше, складніше. Бо ви займаєте ту позицію, де ви потрібні і де ви приносите компанії користь. Да? Після того, як ви підете працювати в компанію, ви повинні вже свій час витрачати на компанію. Ви молоді, а я розумію знову, що зараз через війну трохи інші часи, але у вас буде робота, у вас буде навчання в університеті, сподіваюся, що ви не будете його кидати, у вас ще будуть якісь друзі, якісь ще інтереси, хобі і так далі. І, відповідно, зазвичай, коли людина йде працювати, ця робота вижимає багато часу. І тут я знову хочу сказати, що якщо вас не бажають взяти не на повний день в IT-компанію, то краще туди взагалі не йти, поки ви не закінчите навчатися, чи хоча б не доїдете до останніх курсів, бо це означає, що вам взагалі не дадуть часу навчатися. Якщо ж ви пішли на part-time, все одно вам потрібно буде жонглювати всіми цими пріоритетами, і ви повинні розуміти, що на самостійне навчання у вас просто не буде часу. Тому фактично ви зафіксуєтесь більш-менш в тому, ну, з тими знаннями, які ви були, коли ви прийшли в компанію, плюс трохи навчання, і якось так ви далі будете працювати. На відміну людини, яка витратила ці перші 3-4 роки на навчання, вона має набагато ширшу, набагато сильнішу базу. Да? І вона може не лише робити прості сайти на PHP, а вона може розробляти складні системи, працювати в Data Science, працювати в Data аналізі, розробляти архітектуру і так далі. Але це те, що я кожного року розказую. Але мені здається, що чим далі, особливо в цьому році, а ви ж, напевно, слідкуєте за новинами, це вже, напевно, навіть нема сенсу розказувати. Бо якщо ви слідкуєте за новинами, всі новини розповідають про те, що дуже швидко оновлюються, розробляються нові AI-системи, і дуже швидко ці AI-системи замінять програмістів. Зараз мова йде про те, що ця AI-система може працювати на рівні junior-девелопера. От. А як людина, яка постійно працює з Google, виступає на їх конференціях, слухає, що вона розказує, я можу вам точно сказати, що моє відчуття з цим співпадає. Ми дуже швидко рухаємося в цьому напрямку. Зараз дуже цікаві часи, можливо, навіть страшні в цьому випадку, але ми дійсно дуже, дуже швидко рухаємося кроками в розвитку нових AI-систем, і дійсно все більше і більше ці системи будуть витісняти ну, частину роботи, які роблять людину. Але, повертаючись, хтось повинен розробляти ці системи, хтось повинен робити research, щоб розробляти ці системи, хтось повинен будувати архітектуру для використання цих систем.
А щоб робити ці речі, вам треба мати дуже гарну університетську базу. Бо, як ви розумієте, всі machine learning алгоритми побудовані на математиці. Вони не побудовані на вебсайтах, PHP і так далі. Тому фактично, якщо ви вирішуєте для себе, це моє відчуття, і я знову ж, я думаю, що ви бачите це в новинах, дуже багато людей зараз виступають і розказують, що вже взагалі, може, не треба вивчати програмування. І це дійсно так і є, в тому сенсі, що якщо ви не плануєте досягти суттєвих знань в цьому напрямку, то, скоріш за все, поки ви будете вивчати той самий PHP, то AI просто замінить вас і, скоріш за все, вам доведеться шукати якусь нову роботу дуже швидко. От. Це якось так. Тому я б сказав, що єдиний спосіб гарантувати собі, що к моменту закінчення вашого університету ви будете цікаві багатьом роботодавцям, буде потрібні, наприклад, через 5-6 років, залежить від того, на якому ви курсі, це все ж таки витратити час на вивчення математики, на вивчення бази програмування, тобто не вивчити десяток мов програмування, а вивчити об'єктно-орієнтоване програмування, вивчити і так далі. От, найкраще знати хоча б дві мови програмування: одну об'єктно-орієнтовану, одну, наприклад, Python чи JavaScript, скриптову мову. Ну, якось так. От. І якщо у вас залишається вільний час, то просто вивчайте щось додатково. Зараз, на щастя, дуже багато систем, є багато курсів, всі компанії викладають свої курси безкоштовно, можете, всі знають Курсеру, MIT викладає свої курси безкоштовно. Тобто, якщо ви відчуваєте, що нагрузка в університеті у вас недостатньо, у вас ще й вільний час, це взагалі не проблема, завжди можна знайти і вивчати більше. Якось так. Чи знову ж спробуйте робити якісь проекти, спробуйте, але ви повинні розуміти, що якщо ви робите проект самостійно, то ви робите його в своєму темпі, на відміну від того, коли ви приходите на роботу. Сьогодні вам треба закінчити матаналіз, ви закінчите матаналіз. Завтра у вас вільний час, ви працюєте над своїм проектом, ви зробили проект, зрозуміли, дізналися чогось нового, зрозуміли, що його треба переписати, ви його викинули і прописали. Ви ж розумієте, що в компанії так не буде. Якщо ви вже зробили, то вам скажуть: залишай це і хай воно буде. От. Якось так. А самостійно ви можете експериментувати. Якщо вам не вистачає мотивації, зберіться в команди, вирішите, давайте вдвох, втрьох писати якийсь проект, можливо, вам так буде цікавіше. Якщо ви, наприклад, хвилюєтесь, що ну, одна ви не зможете закінчити якийсь цікавий проект. Якось так.
Я от прям так от слухала і зраділа, що я поставила на запис. Прям така рекламна кампанія математиці.
Ну, так і є, ну а як інакше? Тобто, якщо ви хочете так, то зрозуміло, зараз і всі зараз дивляться, якщо не знаю, якщо ви дивилися, в нас пройшла епоха промпт-інженірів. Як з'явився чат GPT, в нас якось ні звідки з'явилася нова робота, назвали її prompt engineering. Да? Сказали, що це люди, які можуть розмовляти з чат GPT і відповідними ML-системами. Вона проіснувала десь рік. Ну, тобто, про неї все ще говорять, але вже ніхто її не використовує. Тобто, якщо ви, ну, Google і так далі, великі компанії вже давно цим не користуються, бо AI-моделі дуже добре самі для себе роблять промпти. Тому ви фактично, ну, просто проганяєте двічі через LLM-моделі, отримуєте кращий результат, ніж людина, яка прочитала книжку про prompt engineering, як розмовляти з AI-системами. Вот. Ну, знову, тобто, знову просто, якщо ви хочете з AI-системою працювати більше, ніж я можу онлайн відкрити чат GPT і запитати його, як вирішити моє домашнє завдання, якщо ви хочете розуміти, як воно працює, хочете з ними робити щось, вам треба вивчати математику. Це все побудовано на математиці. LLM-системи – це, ну, величезна система, але вона повністю описується математикою. Якось так.
Да, зараз комусь читає цей курс Дмитро Комаровський і Роман Певний.
Кому-то не повезло.
Ладно, вони цікаві.
Вот, да, кстати, А когда к нам приходят на работу, тоже мы часто, зачастую, как бы, ну, например, мы ищем там .NET программиста или там Swift программиста. Мы не спрашиваем у вас, знаете ли вы .NET или Swift или какой-то конкретный язык. Скорее всего, если вы студент, мы будем с вами разговаривать, возможно, о математике, о алгоритмике, и смотреть на ваши знания, как бы базовые знания. На язык вы